Привіт! Ну що, давайте знайомитись? Мене звати Ярослав, і ось моя історія. На початку 2010-х років, коли я зацікавився розробкою ігор, у зеніті слави була технологія Flash. Вона дозволяла порівняно швидко і просто створити гру, викласти її на сайт і зробити доступною для сотень, тисяч чи навіть мільйонів гравців. Flash був раєм для індивідуальних розробників. І на цій технології я випустив 8 повністю закінчених ігор. Остання, Get a Little Gold, була наймасштабнішою. Тільки на її розробку я витратив 3 роки. А оскільки гра виявилася успішною і прибутковою, я продовжив працювати над нею і після релізу, додаючи новий контент. Але Flash виявився не вічним. З приходом мобільних технологій і розвитком ринку мобільних ігор він все більше і більше втрачав свої позиції. Аж поки одного дня, наприкінці 2020 року, не припинив своє існування. Ігри, зроблені на Flash, перестали працювати в браузері. Точніше, їх можна було запустити, але для цього потрібно було встановлювати якісь ліві програвачі, і працювало все не ідеально. Словом, було очевидно, що треба шукати якесь глобальне рішення. Таким рішенням для мене став перехід на Unity, ще одну технологію розробки, яка дозволяла створювати ігри під безліч платформ, включаючи ті ж браузери, Android, iOS, Windows, macOS, консолі та інші. Проблема полягала в тому, що я не знав нічого про Unity і ніколи не працював з нею раніше. Мене очікувало вивчення незнайомої мови C#, а також опанування нового середовища розробки. Тож, починаючи з 2021 року, я активно взявся за вивчення нової технології, паралельно намагаючись переписати свою основну гру на новий двигун. Над флеш-версією Get a Little Gold я працював майже 7 років, тож мені було навіть цікаво, скільки часу мені знадобиться, щоб переписати все це на Unity. А далі трапилося це. Першу ніч війни я з дружиною і донькою ночував у підвалі, ховаючись від повітряних тривог і слухаючи вибухи. Вони лунали зовсім поруч. А наступного ранку, дізнавшись, що російські війська знаходяться впритул до Києва, а деякі шляхи вже заблоковані, ми вирішили виїхати до сусідньої області. Ми забрали сестру з чоловіком, їхню кішку та подругу з дитиною і у вісьмох легковою машиною рушили на виїзд з міста.
Дорога, яка зазвичай займає 2 години, цього разу тривала майже 7. 80% часу ми стояли у заторі, який майже не рухався. На одному з блокпостів бачили танк. Всі були шоковані і паралізовані, постійно читали новини, намагалися прислужитися хоча б чимось. Переказували кошти на армію, донатили на ТРО, купували продукти і передавали їх волонтерам. Я з чоловіком сестри ходили в місцеву військову частину допомагати чистити лісосмугу, а наші дівчата кожного дня ходили плести маскувальні сітки для військових. Емоційні гойдалки були такі, що про жодну роботу не йшлося. Тим більше комп'ютер залишився в Києві. Ми могли тільки донатити на ЗСУ, волонтерити, а весь інший час читати новини. Читання новин діяло як наркотик, вганяло в депресію і висмоктувало сили. Але ми не могли зупинитися. Емоційне вигорання було настільки сильним, що десь через тиждень після початку війни я зліг з простудою. А може, причиною було рубання лісосмуги на снігу в мороз. Та як би там не було, після того як вичухався, я зрозумів, так далі не можна. Відчуття безпомічності підсилювалося комплексом вини, який в цей час, думаю, був притаманний багатьом українцям. Мене постійно переслідувало відчуття, що я роблю замало, а головне – неефективно. На щастя, я натрапив на відео військового психолога, який здебільшого допомагав солдатам справитися з важкими емоційними станами, але інколи консультував і цивільних. Основна його порада полягала в тому, що майже завжди найкраща справа, якою ви можете зайнятися під час війни, це та справа, якою ви займалися і до війни. Незалежно від того, бариста ви, перукар чи навіть продавець у магазині. Якщо вам пощастило зберегти роботу, то гріх відмовлятися від неї. По-перше, ви зможете продовжувати приносити користь людям. По-друге, будете наповнювати бюджет податками. І найголовніше, будете забезпечувати себе та свою родину, знімаючи зайве навантаження з держави та отримуючи змогу знову ж таки донатити на українську армію. Отже, вирішено, я робитиму гру. Але мені не хотілося просто продовжувати портування Get a Little Gold на Unity. Хотілося зробити щось актуальне, щось таке, що дозволить гравцям відволіктися від похмурої реальності і бодай на якийсь час поверне посмішку на їхнє обличчя. Так народилася ідея гри Orczz з двома англійськими Z в кінці. Такий собі товстий натяк. Зрозуміло, що у грі потрібно буде мочити орків. Очевидно, що гра повинна бути максимально простою, доступною для найширшої аудиторії. Але який обрати жанр?
Недовго думаючи, я зупинився на своєму улюбленому – клікер та idle, тобто гра, прогрес якої продовжується, навіть коли ви в неї не граєте. І почалася робота. Використовуючи знання, набуті за рік спілкування з Unity, я досить швидко зібрав прототип і зосередився на впровадженні основних елементів. Геймплей орків елементарний. Щоб убити орка, треба просто клікнути по ньому, але кожен наступний орк має трохи більше життів, тож клікати доведеться багато. Щоб не втомлювалися пальці, можна найняти армію рекрутів, які будуть бити орків самостійно. При цьому продовжуватимуть свою праведну справу, навіть якщо ви взагалі вимкнете комп'ютер. За вбивство орка ви отримуєте певну кількість гривень, які можуть бути використані для купівлі зброї, а зброя, у свою чергу, збільшує ураження, які ви наносите орку. Вбивши 100 орків, ви відкриваєте наступну локацію, де вас чекають більш товсті, але водночас більш грошовиті орки. Вбивши 10 тисяч орків, ви повністю звільняєте, тобто деокуповуєте поточну локацію і не можете більше бити орків у ній. Вибираючи локації для гри, я намагався максимально відтворити карту реальних бойових дій в Україні. Тож, деокуповуючи ігрові локації, ви будете деокуповувати Україну. Найбільш наполегливі зможуть звільнити від орків Донецьк, Луганськ та Крим. У орках також діє розповсюджена в іграх подібного жанру система престижу. Полягає вона в тому, що гравець може отримати особливий цінний ігровий ресурс – червоні намистини, але при отриманні намистин він втрачає весь прогрес. За червоні намистини, в свою чергу, можна придбати потужні навички, збільшити атаку, кількість місць в армії, кількість золота та досвіду тощо. Станом на сьогодні доступна перша робоча браузерна версія орків. Пограти в неї можна на сайті orczz.com. Втім, у веб-версії є один мінус. Unity не гарантує її правильної роботи у мобільних браузерах. Тобто за можливості краще грати на комп'ютері чи ноутбуці. І насамкінець. Гра Орки є абсолютно безкоштовною. Але це єдиний проект, над яким я працював останні 4 місяці. І планую продовжувати працювати. Наразі у мене немає альтернативних джерел прибутку, тож якщо вам сподобалася гра і ви хочете підтримати розробку, у грі знайдете всі необхідні реквізити. А оскільки я завжди доначу на ЗСУ і не планую зупинятися, будьте певні, частина зібраних коштів буде використана на підтримку української армії та людей, які постраждали від російської агресії.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди.
Мочіть орків і зберігайте оптимізм. Почуємося!